Друзі, всім доброго ранку. Ми виїжджаємо на риболовлю на квок. Друзі, ось мій човник зараз буде надуватися. Давайте трошки подивимося. Тут і он Санчик там збирає. Мідію пішов збирати. У нас тут є виползок, виползок, дендробена, ще там піявка. Ну, трошки обзору вам на палочки. Це дві саніни. Катушки пен десять тисяч, шнур тут нуль сім, тут нуль п'ять. Це паличка Black Cat'овська. Вона нерозбірна, метр дев'яносто. Слухайте, ну гарно, мені подобається. Дуже гарно, вона новенька, Санчик купив собі. Для квока, бачите, така красунечка. До двохсот двадцяти п'яти грам тест, ну побачимо. Це ліпарі, метр дев'яносто, це розбірна. Це моя е, Fishing Roy, Big Catfish, метр, метр вісімдесят. Така катушка вісім тисяч. Ось така. Ми сьогодні будемо там трошки користуватися новими снастями. Бачите, ось такий поплавок. Флагмановський, нічого собі. Ну, коротше, все побачите на воді. Друзі, зараз качаємось і на воду. Так, друзі, ми сьогодні користуємось трошки іншою оснасточкою. Я. Бачите, такий шмат великий. Тут є даже навіть піявочка там висить. Вона, її не видно, коротше. І ось такий невеличкий. Ну, це мені підсказали, там, коли сом не дуже активний, він на це повинен брати. Ми вже на воді, так що опускаємо наші приманочки. Саня сьогодні там із поплавцем буде. Так, Сань, ти в яку сторону? Напевно, ти сиди, сідаєш і опускаєш одну палку в цю сторону, розворачуєшся до мене обличчям.
А, одну. Угу. А вторую?
На втору туди.
Ой, стой.
Ні-ні, цю в ту сторону, а поплавок в ту.
Поплавок? Ну, э, э, еще раз. Эту.
Эту в ту сторону. Так, тут метр є, да? Навіть півтора. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
вісім. Так, де там наша наживочка? Ти наскільки заповнив?
На десять.
На десять. У нас сьогодні ось такий квок. Це робить квоки чоловік з, Ви... з Вінниці. Силочка на його квоки буде в описі. Зараз ми його беремо. Наскільки ти опустив?
На десять.
Що на десять?
Більше? <laughs> Ну, я не знаю, сколько на, на эту глибину.
Ну от моя йде наживка. От, бачиш, от вона йде. А ну подими свою вище. Ага, ну вона приблизно рядом іде все. Ну що, будемо. Отлично квокає, друзі, мені подобається. Слухайте, треба собі заказувати. А ну подими вище ниже. Ага, ну, низьковато йде, ну нічого.
Нехай буде.
Поки що підйомів нема. Зараз потестуємо, підіймає він взагалі сома чи ні. Сідаєш на балон, в ту сторону, дивишся на мене.
А ти дивись, якщо на поплавок.
Да. Отлично, Саня. Я не знаю, треба брати. Друзі, ну квокає он супер. Навіть щось піднялось невеличке, Санчик, дивись. Ти можеш його поставити отак спереду. Ну,
Давай заскак.
ну да.
Якщо я буду просипати, то це буде.
Щось іде по дну. Дивіться. Бачите, щось іде по дну. У нас сьогодні три вудки. Бачите, поплавочок. Прикольний поплавочок.
Щось бросив.
Бросил.
Друзі, було клювання таке, що я ж кажу, щось є біля нас. Слухай, він не близько з цієї.
Может, нет, ну ж круто. Бросил.
Бросив, я бачу, він пішов вниз.
Надо достать, перепроверить.
Та ні. Може достати ж, як хочеш. Піднялося, іде, іде, іде на підйом, наче. Наче непогано. Дивись, Сань, щось рядом з наживкою.
Угу.
Щось рядом, друзі, щось рядом з наживочкою. Дивіться, який слоняра тут піднявся і йде. Піднявся і йде. І на дно пішов. І пішов, друзі, на дно, бачите. Щось маленьке піднялось, Санчик. Вон, друзі, йде. Тільки що був тичочок в мене, вон він йде, іде, іде, іде. Іде, не знаю, напевно, по ось той, той наживці. Я поки покурю, Санчик коче. І пішов вниз, друзі.
У тебя, Паша, шнур перетирается.
Да?
Да.
Друзі, було клювання. На тройнички. А, що то там перекрутилось, глянь.
Та й перекрутилося, він її з'їв.
З'їв. І от він іде. Слушай, ну непоганий сом. Опускається.
Даже при покльовці я.
Так, друзі, ну квок працює, клювання є. Тобто, да, три клювання вже було, але дуже ніжно бере.
Вже три було.
Так що всім можу рекомендувати, беріть. Доволі непогана реч. Мені дуже сподобається. Він зроблений, слухайте, ну дуже гарний, дуже красивий. Є підйомчик, друзі. Є підйомчик, іде по ось той наживці. Соня, йде по твоїй наживці, там де поплавочок. Є. Невеличкий, друзі. Зійшов. А, я тупанув з фрикціоном, з бертранером тупанув. Короче. Ось так обсосав. Ну, да, і пішов вниз. Слухай, ну був, я його не, не всік просто. На. Був, друзі, я його просто не всік.
Слухай, треба надрізати піявку.
Паша, плавающий.
Що плаваєш? Плаваєш?
Да.
<laughs> Саня рискнув і на дно опустився. Друзі, ну, якось він не активно, але сьогодні тут трошки дощик прокапує. Я знову, Сань, відео, він піднявся і тут іде по цій наживці. І опять опустився. І вверх пішов. Глянь. Да.
Прям под лодкой.
Да, десь рядом. Друзі, подивіться, пішов, психанув, пішов вверх. І не один. Зараз десь вивернеться. Є. Наче непогано, слухай. Так, зараз ми тебе побачимо. Нам... Та ні, ну не здоровий, подсакой може.
Ну,
А, я поняв, я його, друзі, я його підбагрив, друзі.
забагрив.
Ви поняв, подивіться. Тому і так він впирається, бо він не в, не в рота за бочину. Оце крючки острі. Так, Санчик, ми... Я не... Тихо, крючок за це. Я його підбагрив, друзі. Що-що?
Я ж не хочу, щоб...
Такого треба відпускати, Санчик. Ті, крючок, крючок від лодки убери. Відразу. Друзі, ну це маленький. Гляньте, як крючок йому впився в бочину. Так, давай, до побачення йому.
До побачення.
Це, це не заліковий.
Ну, це десь двушка.
Та ні, більше, я думаю. Якщо хочеш, можемо зважити.
Може, трьошка.
Ну, в ньому три з чимось, друзі, але він, він не заліковий.
До побачення.
До побачення. Давай. Пу. Обож... Обіжав все. Ти поняв? Він зжав верхній крючок, а я нижнім його підбагрив. Друзі, ось так.
Не, ну хорошо. Видишь?
Угу.
Пля.
Да, да, сапля взагалі.
Е, розловив. <laughs>
Розловив вудку і, і цього. Так.
Або-бо-бо-бо.
Давай. Забирай його. Не в смислі забирай, в смислі знімай. З гачка і відправляй його додому. Давай, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Ну, хоч розловив.
Ну, бачиш, все, вудка розловлена. Друзі, ну вон там іде. У нас дві вудки зайняті, у Сані таки що було клювання. А ну, підкочимо йому трошки.
Та мені здається, що там вже ні- нічого нема. А ми тут виповзка заряджаємо.
Угу, пішов на дно. Пішов на дно, друзі. Друзі, у нас іде мелкий дощик. Саня он квочить. Короче, надо у него отжимать. Є підйомчик. І опустився. Так, друзі, дивіться. Оце квок. У мене є ось цей, ось ще є. Короче, квоки. Послухайте, як оцей працює. Як ось цей працює. Ще.
Это более басисты.
Да. Як ось цей. На ось цей ми взагалі ловимо, але тут проблема, я в ньому побив п'ятку.
Тоже працює.
І ось цей від компанії Woodbark. Такий файний дідусь, але я не знаю. Може, це глушилка для. Ну,
Бітка.
і так, може, я не знаю, яким.
Весло у нас крутит.
Ну, я не знаю. Так що цей мужичок, дідусь цей, який, він просто відбиває охоту людям квочити на це. Ну це, я не знаю, це не квок, це гівно.
На секунду.
На.
Ось, логотип Будбаш. Не рекомендуємо.
Друзі, ну для тих, хто не розуміє, ось ідуть наші наживки. Це верхня груз, нижча наживка. І ось тут ідуть. Тобто одна наживка йде десь приблизно півтора метри, два від дна. Друга наживка йде там два-три метри від дна. Ну, от так от ми і ловимо. Тобто у нас три, три вудки у нас, і всі три вудки на різної глибині. У нас глибина зараз сім і вісім. Ну, приблизно сама верхня наживка йде п'ять метрів. Ну, це груз іде п'ять метрів, плюс, плюс, плюс там поводочка сантиметрів сімдесят до метра. Тобто, ну, на поплавок прикольно рибалити, слухайте. Мені дуже подобається.
Дуже прикольно з поплавком, друзі. Мені подобається. Напевно, наступного разу і в мене буде поплавок. Все життя хотів ловити сома на поплавок. <laughs> Друзі, є.
Невеличкий.
Невеличкий.
І я не засняв. А!
Ну,
Він такий
бойкенький.
бойкенький.
Та малеча. Та бери його так, напевно. Не треба тут під це.
Двома гачками забагрився.
З'їв тільки нажавку, наживку.
Ти візьмеш?
Ось такий, друзі. Бачите, другий гачок його забагрив. На. Знімай. Ложи пал вудку, клади. Рукавичку дати тобі?
Та і в мене тут десь було. Ось.
Маленький.
Маленький.
Маленький, друзі, маленький. Тримаєш. Зараз відпустимо. Та тихо ти, не вимазуй. Що ти вимазуєш людей.
Ох, це і забагрився.
Да, забагрився жорстко.
Нічого, це м'ясо, він буде жити.
Ну, да. Давай, давай, потримай гачки. Давай, Санчик, відправляю його додому. Давай. Рости великий. Хоп. Давай.
До побачення.
Років через десять приходь. Підйом гарний, гарний. Але до наживок він не дійшов. Друзі, бачите, щось іде, але не підіймається ось полоса. Іде, але не підіймає. Верніше піднялось, але падає вниз. І впав. Бачите, біля наживки. У Санчика клює, бачите? Є. Є. Тихо, тихо, не спіши.
Ой.
Невеличкий.
Зійшов.
Зійшов? Та ні, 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 не зійшов.
Чи ні?
Ну, це вже такий.
Та ні, все одно міл-, мілкувато.
Мелкий.
Підсаку давай.
Може, рукою візьму.
Ну як хочеш. Що, підсак давай чи що?
Сколько?
Глянь, він без хвоста, глянь.
<gasps> В натуре его кто-то ел.
Гляньте. Гляньте, він без, без хвоста.
Да не, мы такого тогда отпустим.
Гляньте, прикиньте, в нього нема хвоста.
Да.
Він би був заліковий сом, якби в нього був хвост.
Давай відпускати. Оп-оп-оп.
А ну, достанеш його, подивимося зараз на нього.
Конечно.
Подивіться, друзі.
Дивіться, друзі.
Без хвоста, гляньте.
Сом без хвоста.
Його хтось питався зажрати.
Ну, за, этот, зажил хвост.
Да, зажив, но хвоста нема.
Хвоста.
Відпускай цього <laughs> дефективного.
<laughs> Если был бы <coughs> хвост, был бы заліковий сом.
Да, був би заліковий, да. А так він короткий якийсь, глянь.
Ну,
Паща здорова.
первый раз такое в жизни вижу.
Гляньте, його питався, напевно, хтось з'їсти його питався.
Хтось з'їсти, да. Може, в детстве.
Можливо. Давай, все. До побачення.
Все, до побачення.
Жив, живи.
І восстанавливайся.
Да. Все, давай. Ну, квок працює, ви бачите, підйоми є, він сома підіймає, так що всім рекомендую, дуже гарна робота. Так що квок – це інструмент. Немає такого квоку, що підіймає тільки крупних, тільки великих. Квок – це інструмент, тому да, да.
Ще вміти треба грати на ньому.
На ньому треба вміти грати, але все вийде. Просто знайдіть той, цей квок. Ну, я всім рекомендую, дуже гарний квок, так що беріть. Беріть, беріть. Ну,
Да, стримчанским можно было бы. Є.
є ще у Санчика.
І, і телефон положил.
Ну, що я тобі можу сказати? Де там цей?
Мелкашка. Не, ну.
Ні, ну це заліковий. Це, це заліковий. Чого, не такий уж і мелкий. П'ять, п'ятьора є залізна. Надо ж додому щось привезти.
О, о.
Животне. А сом це животне чи, чи риба?
Хоть пал.
Так, тихо. Все, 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 все. Ну це заліковий, Санчик. Це заліковий сом. Тобто,
Палка відпрацювала.
да, палка відпрацювала. Ну, тепер така палка, друзі, стоїть, ну, не дуже дорого. Можете зайти погуглити. Десь приблизно вісім штук.
Сейчас быстро разберусь.
Давай. Друзі, квок підіймає і маленьких, і нормальних. Ні, ну ви там п'ять сім сто процентів є. Друзі, ми його зважимо. О, у Сані, бачиш. Хомути, короче. Ошейник нас для сома. Ошейник для сома. Він їх робить сам.
А что, може я...
Так, давай ми його в лодку просто. Тихо.
Да я хочу отцепить, что.
А, цепіть? Ну давай. Я ж кажу, піднявся, десь там. Відцепи зразу.
Еще сказал, следи. А, а я в телефоне.
Сліді. Ну, он в телефоні, да, і не засняв.
Пашка, можешь?
Да.
Сейчас на поплавок.
Друзі, дивіться.
Оп! Есть. А, сошел сразу же.
Сошов.
Ну, там небольшой.
Невеличкий, ну, бач. Все одно зажав все, бачите, все зіжрав. Бросив. Есть. Ну, ты его все, конечно, добряче.
Эх, и сошел.
Сошел.
Да.
Эх, и чисто. Эх, Саня, Тваня, Таня.
Тоже маленько был.
Невеликий, друзі, є, але невеликий. Я говорю, Саня, щось там піднялось, іде.
Ну, ще більш-менш.
Да.
Взяти?
Глянь, він за голову. Да, бери. За голову. Взявся. О, красунчик.
Вітаю.
Да. Візьмеш його. Дивись там, щоб другий крючочок не, не вилітив. Я про це тобі і казав. Та тихо, ти не розтрьопай мою наживку. Зараз.
Поклював і бросив.
На дно упав.
Підіймається. Підіймається. Знову до твоєї наживочки підіймається. До поплавочка. Ні, вниз пішов.
Може, укололся.
Може.
Ну сколько ты?
Так, ти знімаєш? Знімаю.
Не, не снимаю. А ну это недалеко.
Ні, ти не, не заліковий.
Ой.
Брати його в подсаку чи так? Як ти його візьмеш?
Та як скажеш.
Ну, як хочеш.
Ну, давай, давай підсак.
На.
Чи взяти?
Маленький. Так.
П'явочка працює.
Да, піявочка працює. Ось такий малеча. Малеча. Давай, до побачення. У-у-у, подарив нам емоції. Оп. Санчика є. Є. О.
Ні, невеличкий.
Невеличкий.
Ну такий.
Ні, це вже краще, ніж той, що було. Оп, є. Ура!
Ура!
Друзі, сьогодні у нас клювань просто ну, дуже багато. Ну, результативу мало. Клювань, ну, напевно, більше десяти, да, було?
Більше двадцяти.
А, більше двадцяти, от Саня каже. Тому ми квочимо, квок працює. Е, ну, ми ще не уїжджаємо. У нас ще є годинка, тому я думаю, ми щось піймаємо. Але все одно вже задоволення отримали, тому дуже круто. Поки ти дивишся, постав вподобаєчку і підпишись на канал, на мій.
<laughs> І на мій.
І на Саню.
Якщо можна.
Невеликий, друзі, зовсім невеликий. Тільки наживку переводить. Ось такий. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Тільки наживку переводить цей сом. О, зійшов, слава Богу. Красавчик. Все, зійшов.
Молодець. Молодець, який не прийшлось вимазувати руки. Друзі, у нас йде дощ, ми ще хвилин з десять і будемо збиратися додому. Покльовок сьогодні було просто, я не знаю. Де-то покльовок тридцять було. Соменятки, бачите, невеликі. Крупного чогось сьогодні нема. Але виходи були, підйоми були крупних. Все було. Ми ще квочимо. Ми по очі, то я, то Санька. Квоче. Так що квок мені дуже сподобався. Я, напевно, собі теж таки закажу. Силочка на квок буде в описі. Так що, якось так. Ну, дивимось, друзі, це ще не кінець. Друзі, є. Підсак давати чи? Подивимося.
Вона так. Чи не, заліковий, чи ні?
Та ні, не заліковий. Одягай рукавичку, ти так його знімай. Давай, тримай. Да, вудка крута. Друзі, ну сом важить шість сімсот, ну тут ще грам двісті наших этот, одного сома ми забрали. Ось такий от красень. Бачите? Так що шикардос. Ось такий. Поїде додому. Друзі, ну в общем, ми вже на берегу. Ну, сьогодні просто був розрив. Покльовок дуже багато. Були, я так бачив, що і подималися і гарні соми, але так сталося, що ми, ну, жодного не впіймали. Клювань було о, дуже багато. Один сомік поїде додому, до Саньки, всіх інших ми відпустили. Ми їздимо на рибалку не за рибою. Ми їздимо за задоволенням і за контентом. Усім дякую, що ви подивилися. І до зустрічі на риболовлі. Всім гарного вечора.